Другий тиждень мешканці житлового масиву Придніпровський намагаються зупинити вирубку лісу. Замість сухостою, за словами провідного наукового співробітника Бориса Барановського, підрядники знищили дерева цінних пород, зокрема червонокнижну вільху. Мешканці виходили на протест сьомого листопада, але ситуація не змінилась.
Ну, позавчера они пригнали технику за день до того, как должна была приехать комиссия и высчитать ущерб, нанесенный нашему лесу. Приехала техника, они начали выкорчевывать вот эти пни. Я так думаю, что они решили скрыть свои улики. Мы начали опять же им их останавливать в этом действии. Э, После этого приехали какие-то братки, бандиты, я не знаю, как их правильно назвать, начали распускать руки на наших активистов, нецензурно выражаться, оскорблять людей.
За словами Миколи, мешканці викликали поліцію, яка вилучила у підрядника техніку. Судове засідання щодо арешту техніки розпочалося одинадцятого листопада. Активістів та журналістів до зали не пустили.
Ми е, переживаємо за те, що техніку можуть відпустити, і вона може спокійно поїхати назад в ліс і робити свою чорну справу.
З ким?
Офіційно мене до суду не повісткою не запрошували. Прибув на випадок того, якщо суд визначиться, що будуть треба якісь від мене показання. Все. Будь ласка, коментувати дану ситуацію не уповноважений.
Після закінчення засідання ми звернулись до керівника компанії-підрядника ТОВ «Агромаг Дніпро» Сергія Черкасова. Вітаю, телеканал «Суспільне». Прокоментуйте, будь ласка.
Для чего вы меня снимаете? Зачем?
Ну, прокоментуйте, будь ласка, хто і куди вивозив дрова. Ви відмовляєтесь надавати коментарі? Стан справи прокоментував прокурор.
Внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті двісті сорок шість Кримінального кодексу України. Наразі розглядається клопотання щодо арешту майна, а саме техніки, яка була задіяна в ході викорчовування та порубки дерев. В даному етапі клопотання слідчого погоджене прокурором. Сам розгляд судовий, він відкладений для мет-, з метою витребування додаткової інформації.
Жителі Придніпровська планують продовжити боротися за збереження лісу, готують звернення в різні інстанції, також планують заручитися допомогою громадських організацій.
Если надо будет, мы будем стоять здесь месяц, два, мы будем прыгать под технику, под трактора, нас вообще ничего не остановит. Ну вот вообще.
Раніше Суспільне Дніпро надсилало запит до міської ради, аби отримати коментарі від департаменту парків та рекреації та дізнатися, навіщо вирубили червонокнижні дерева. У передбачений законом термін відповіді ми не отримали. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.